Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас тринадцяте грудня, ціна біткоїну дев'яносто тисяч доларів, ефіріум торгується по триста. І, власне, прямо зараз у нас виникає питання, хто дивився мій попередній відеоролик, я казав те, що від цього рівня ми будемо відштовхуватись вгору. В принципі, це і произошло. Ми забрали там приблизно чотири відсотки чистого руху, да. Але, знову ж таки, ми відбилися від, від цієї зони підтримки, від цієї а, зони консолідації, про яку я постійно е, говорю, да, тобто це вже п'ятий раз, як ми до, до неї дійшли, і знову ми відштовхнулися. А, до речі, про цей сигнал я розповідав в попередньому відео, а також о, ділився результатами в своєму телеграм-каналі, тому кому цікаво торгувати разом зі мною, переходьте за посиланням в описі під цим відео і, в принципі, заходьте в такі ж самі угоди. Власне, яке зараз виникає питання, чи відіб'ємося ми знову від цього рівня і підемо пробувати там вже з шостої спроби а, цю зону, підтер, а, зону опору, да, зону консолідації, чи, можливо, буде якийсь розворот, тому що а, багато хто каже про те, що ми зараз будемо випадати з цього каналу, ну навіть не з цього каналу, мало хто бачить цей канал, а, буде каже, що ми буде, будемо зараз випадати з дев'яноста тисяч. І, власне, про це сьогодні поговоримо, що можна очікувати. Також трохи по ефіріуму пройдемось, по ікс ар пі також хочу показати одну угоду. І, власне, власне, зараз про це все будемо е, казати. Почнемо з біткоїну. Що я взагалі думаю? А, ну, по-перше, мені здається, що ну, я вже останні дві, два тижні просто торгую цей канал, а, заходжу на нижніх позиціях, да, там, умовно на вісімдесяти двох тисячах, потім, як тільки ми доходимо до цього, до цього рівня дев'яноста трьох, я закриваю позицію, далі ми знову відкатуємось, і, в принципі, я вже, мабуть, рази чотири, а, чи, мабуть, п'ять разів повторив а, ось цей мув, да, коли ми відкриваємо просто на нижніх границях каналу, закриваємо а, перед оцією зоною консолідації. А, чи очікую я ще один такий рух? В принципі, да. Чому, чому ні? Тому що, ну, ми бачимо, які у нас support line, да, ця, яку, про яку я розповів в минулому відео, ми щойно доторкнулись до неї. А також рівень каналу, і, в принципі, немає ніяких таких факторів, які б казали те, що ми будемо а, вибиватись з цього каналу. Тому, в принципі, я знову відкриваю нову позицію по біткоїну з take profit на дев'яноста трьох тисячах. Але який тут момент? Нещодавно була новина з зменшенням interest rate у. Багато хто, ну, так скажем, зрадів, да, почав казати, все, зараз почнеться друкування коштів, quantitative easing, і, власне, я також про це дуже багато говорю. Але який момент тут слід враховувати? Те, що перед ус, усіма циклами quantitative easing, да, тобто доливання ліквідності, зазвичай проходить якийсь величезний дамп. Це можна навіть побачити по ес енд пі п'ятсот. Да, давайте зараз відкрию цей графік. Можна побачити, що в двадцять першому році, перед тим, як у нас почалось, ну, масове додавання, influx коштів, да, в економіку С Ш А. У нас перед цим було падіння аж на тридцять п'ять відсотків, що, ну, для ес енд пі прям дуже-дуже багато. А те ж саме у нас було і з біткоїном. І, власне, була точно така ж ситуація, тільки починається понижування відсоткової ставки, також еф ер ес починає вже закупати казначейські оці облігації, да, короткострокові. Починаються такі, як скажемо, ну, вже натяки на quantitative easing, але прямо в цей момент проходить величезний дамп. І е, якраз таки, ну, цього багато хто опасається на ринку, багато хто про це каже, і також я не виключаю, ну, те, що може статись такий, е, такий момент. Тому е, з моєї торгової стратегії я набираю лонгові позиції, але обов'язково виставляємо стоп а, перед а, оцією а, шпількою, да, так скажемо, перед оцією тінню, тобто це рівень у нас вісімдесят сім з половиною тисяч доларів. Якщо ми провалимось за ось ці попередні low, ну, мінімальні відмітки, да, це вже такий буде невеличкий натяк на те, що ми можемо дійсно йти в невеличку корекцію перед якраз таки величезним зростом. Для мене другим а, таким аргументом буде це ось цей рівень, це вісімдесят чотири з половиною тисячі. Якщо ми вже і його проб'ємо, то, можливо, я навіть відкрию якісь короткострокові шортові угоди. Але прямо зараз я все ж таки вважаю те, що ми будемо відбуватися від цього каналу. Також буду ставити свій перший take profit на рівень дев'яносто три триста. Далі буду сподіватися, що ми зможемо а, ну, якби закріпитися в цьому каналі і будемо торгуватися вже в рамках цього каналу. З приводу ефіріуму, в принципі, точно така ж стратегія, але у нас о, трошки, о, трошки інша зона підтримки, вона, ну, в принципі, плюс-мінус на тому ж рівні, да, можна сказати. А це у нас рівень трьох тисяч п'ятдесяти, ми вже від нього відштовхнулися трошки, а, почався ріст. Очікую те, що ми а, дійдемо зараз з цих відміток до першого профіту на рівень трьох трьохста шістдесяти. А, тут у нас, ну, можна помітити цей рівень, да, тобто зараз десь тут ми торгували його постійно, далі з нього вибились. І, в принципі, настрій у мене те, точно такий же. Далі з ікс ар пі хотів показати те, що у нас тут утворився такий а, ведмежий клін, тобто навпаки бичий клін, трошки припутав, а, те, що увесь цей час, увесь цей час а, ми бачили лише падіння по ікс ар пі. Давайте зараз от так от відкрию, щоб було а, наглядніше. Тобто можна просто провести таку трендову лінію, приблизно ось так вона у нас виглядає. Тобто, починаючи з а, десь, ну, там, з кінця жовтня, ми просто в такому наклонному каналі просто падаємо, падаємо. І, в принципі, зараз можна помітити, що у нас формується такий трикутник, тобто той самий бичий клін. Давайте зараз його також промалюю. Десь тут у нас рівень, да, ось тут його можна також помітити. Ось раз, два, три, ну ось, три касання, три, чотири доторкання, да. І, в принципі, прямо зараз ми на цьому рівні, у нас було ложне пробиття цього каналу, і, в принципі, виглядає на самом, ну, насправді дуже-дуже по-бичому. Тому а, очікую в найближчі дні те, що буде пробиття ось цього каналу, ось цього а, трикутнику і приблизно ріст на рівень а, ось, а, зараз давайте також промалюю, ось на цей рівень, так, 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 а це у нас приблизно відмітка два точка два доларів. Тобто, якщо зараз так провести, це трошки більше десяти відсотків. А, в принципі, можемо очікувати на такий ріст. Також ще хотів поділитися такою цікавою новиною, яку побачив сьогодні, те, що Майкл Сейлор назвав шість банків, які прямо зараз вже почали видавати кредити, да, під залог біткоїну. Да. Це у нас банки Citibank, а потім, де, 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 де вони тут у нас прописані? Citibank, Джей Пі Morgan, Wells Fargo, Charles Schwab і Bank of America. Тобто, по суті, най, ну, найкрупніші банки США вже почали видавати кредити під заставу біткоїна. І, в принципі, це також на довгосрок дуже цікава, дуже позитивна новина, яка також нам каже те, що в двадцять шостому році ми можемо очікувати якийсь величезний булран, нові А Т Х. Але прямо зараз, щоб, ну, не ризикувати лишній раз, просто торгуємо ось цей канал, торгуємо ось цей рівень і виставляємо стоп а, трошки нижче ось цього, ось цієї тіні. Це у нас, в принципі, скільки я там назвав? вісімдесят сім шістсот. Це моя сама актуальна стратегія, по ній зараз торгую, а власне її, її, її ділюся в своєму телеграм-каналі. Тому, кому цікаво торгувати разом зі мною, переходьте за посиланням в описі під цим відео, приєднуйтесь, да, канал абсолютно безкоштовний. І, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд і на зв'язку.